Якщо говорити про обстріли як один із інструментів політичного впливу, тому що, ну погодьтеся, вони обстрілюють цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру і чекають від нас поступок на полі бою. Мовляв, ми, можливо, суспільство почне тиснути на владу, говорячи, що давайте вже не будемо воювати. Певно, що таких вони рішень чекали від нас. Якийсь політичний інструмент впливу ці обстріли. Російська Федерація на сьогоднішній день усвідомила, що цим на нас не можна тиснути, що такі обстріли нас не лякають.
Політичний інструмент впливу можливий через політичні інститути.
Думаєте, тільки через політичні інститути?
Політичні інститути, які так чи інакше відповідний порядок денного будуть просувати. Чи є в нас зараз сьогодні політичні інституції, зокрема політичні партії, які готові ризикнути в усіх відношеннях, в тому числі можливістю далі бути притягнутим до кримінальної відповідальності через певні там речі, і просувати відповідний порядок денний?
Угу. Ну, я скажу ні.
Немає. Чи є немаргінальні лідери суспільної думки, які готові відповідні наративи просувати? Ті люди, які готові просувати, вони занадто вже, скажімо так, от, мають своє відношення від українського суспільства. Тільки маргінальна частина може до них дослухатися. Ті люди, які намагаються ці наративи просувати, на них вже, знаєте, клейма нема де поставити, за великим рахунком. І всі це вже прекрасно знають. Тобто одна справа гратися в політику, коли карти не розкриті, але з 24 числа все стало в один момент, хто з ким, як з ким і так далі.
Все стало на свої місця.